В Івано-Франківську розпочався весняний благоустрій. Традиційно в цю пору року комунальники формують крони дерев та обрізають декоративні кущі. У зеленій зоні міста близько тисячі насаджень форзиції, барбарису, магонії. Відповідальні за благоустрій придорожніх скверів працівники зеленого господарства. За допомогою садових ножниць у вправних жіночих руках вже оновлено більше половини декоративних кущів. Комунальники обіцяють завершити цю роботу до початку березня.
Всі зелені насадження потребують догляду. Чи травичка, чи кущик, чи дерева. У даний момент я зі своїми робочими проводжу обрізку чагарників. Ми омолажуємо їх, немножко подрізаємо від сухих гілочок, ну і формуємо, щоб нормальний кущик виглядав. Бо якщо ми не сформуємо або не обріжемо, він буде негарний, не сформований і всі буде вигляд не декоративний.
Паралельно комунальники здійснюють обрізку аварійних насаджень. У різних мікрорайонах налічується близько 2000 дерев, які через свій вік створюють небезпеку для життя людей. В зеленому господарстві кажуть, насамперед спилюють аварійні дерева поблизу соціальних об'єктів, шкіл, лікарень, дитячих садочків, а також на узбіччя автомагістралей.
Якщо формування крони, то дає то, що воно потім відростає. І просто продовжується так, як час життя того дерева. Отак воно виростає велике і потім зрізається. Отак воно пару років і цей. Ну і виглядає краще, культурніше.
А ще благоустрій передбачає наступну розбивку квіткових клумб. Їх найбільше у середмісті. Спочатку комунальники посадять ранні весняні, а з потеплінням різнобарвні літні квіти. Віра Лучин, Ігор Духович, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.